Всем привет. Їду на роботу. Сейчас покажу, де я работаю. Трошки покажу, що я делаю. То і що я буду делать. І ви знову зо мною поприсутствуєте і подивитесь. Завтра вже вроде бы доща не буде. А з неділі казав шеф, що до 30 буде жари в нас. Так що надо. Ну, сейчас 8 градусів тепла тільки. Змерзя, надо. О, печку надо включити. Холодно. Ну, 8 градусів. Пар іде з рота. Ось, бігаю через дорогу. Надо і не надо. Переход далеко, так вони через дорогу. Надо пропускати, а як же. Все зазеленіло. Тепер буде сонечко, почне все рости дуже швидко, особливо травичка, яку треба косити. Так якось кожен тиждень. А якщо після такого доща, 2 неділі дощ ішов, то йде, то перестане, то йде, ну, така дощова погода. А тепер, якщо тепло піде, значить, ну, два рази в неділю може і ні, ну якось буде частіше, мабуть. Може, раз у неділю, тільки що буде більше трави. Дощик моросить, то крупний, то мелкий, то крупний, то мелкий. Мотоциклісти, їм дощ не помеха. Костюми у них не промокають. Так що їм їздити можна. Ось ще одні мотоциклісти. Сезон пішов.
Воно не видно. Не видно цієї горки. Туман. Не туман, це не туман, то хмари, да. Ну, дощик там іде. Меленький, ну йде. Другий раз заїжджаєш, а так їдеш, така хмара. Думаєш, туман. Під'їжджаєш ближче, а воно заїжджаєш у дощик. Так інтересно. Вівці пасуться. Трави тут багато. Для овець, для скотини, да. Опа. Дивіться, куди виліз трактор оцей, бачите? Мені треба туди повертати, а ну проїду я. Зараз попробую. Щось тут дорогу перегородили. А ой, телефон мій падає. О. Так, а ну-ка. Ну, тут була поганенька дорога, ну хочуть її відремонтувати. Ага. Трошки розширятимуть. Знаки попадали, положили їх. Не попадали, положили. Так. Так, це заборчик новий. Бачу. Да. Робота кипить. Робота кипить. А ви знаєте, з печкою лучше їхати. 7 градусів тепла. Ось я почав їхати 7. Без печки прохладно. Ну що. Так, а ну-ка, а ну-ка. Мені треба сюди заїхати, а ззаді машина. А як ми розминемося, не знаєте? І я не знаю, я зараз сюди з'їду чуть-чуть отак. Опа, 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 опа.
Оп. Нет. Ні, він їде. Він не проїде, да? Зараз я назад здам. Заїду трошки не сюди. О. От сюди заїду. О. Поки возьму ключі та відкрию шлагбаум. О. Все. Розминулися. Отака машина мене обігнала. А я пішов ключі, щоб відкрити шлагбаум. Так, заїхав я на місто. Зараз піду подивлюся, що там. Ну що, не вийшло мені вам показати, того що немає ключів. Десь ключі забрали, наверное, ті, що прибирали. Тепер я їду на базу. Що буду далі робити, не знаю, покажу, якщо буде в мене можливість. А не буде, значить, перенесемо ми цей апартамент, <laughs> цю зйомку на следующий раз. Ось зараз, бачите, туман. Ну воно не туман, та дощ іде. І ми зараз будемо в'їжджати прямо-прямо в хмару. Бачите, все більше і більше, і все на вікнах. Не вспівають дворники работать. Так низько. Низько, низько, що аж. Хорошо, хоч грози немає, воно холодно зараз немає, не молнії, не громи.
Все я та я. Ну що, закончився в мене робочий день. Преждевременно. Там ключів немає, там уже всі пороз'їжджалися. Ну, коротше, я вже вдома, зараз йдемо. Там є якась копійка у нас на счету. Так що ми її вирішили потратити на нужне діло. Ну, яке нужне діло, ми самі точно не знаємо. Прийдемо вже, подивимося, що нам буде нужніше, бо перечисляти не будемо. О, що я вам хочу сказати? Що я змерз дуже. Хоч бери, а дурак, що не надів я спортивні. <laughs>
Я посміялася.
Серед літа.
Я з нього посміялася. Я кажу, які спортивні, що ти чудиш? Кажу, теплі джинси та ще й спортивні.
Холодно. 6 градусів тепла. Все. 13 червня.
Ти й по лисині зонтом получи. Не хоче ставати біля мене рядом.
Так дождя немає, ну нема.
Ну так а я чого йду під зонтом?
Ну так склади його, той зонт.
Ні, мені капає.
Капає?
Да.
Понятно.
Я ще й не здоровалася. Пошли нам надо.
Пошли, бо там нам сигналять усі. Наверно, чи знакомі, чи може ми їм мішаємо. Або, да? Так. О. Оце таке.
Дівчатки, дякую всім за підтримку. Дякую всім за коментарі. Хороші. За хороші і не дуже. Всім дякую. Значить, знімаємо без настроєння, але ми знімаємо для тих людей, кому цікаво. Для тих, хто пише, що знімайте. Багато написало таких. Тому хочеться, не хочеться. Нравится, не нравится, терпи, моя красавица.
Ні, як хочеться, не терпі.
А що? Ти можеш підняти? Ні, ми знімаємо.
А, ми, да.
Так. Новостей нема ніяких, їсти не готовим, діти поїхали, полетіли віддихати. Це ще одній горе було, бо чого ж ви полетіли віддихати, горе яке. А що поляки скажуть? <laughs>
А то, що не віддихали скільки, то нічого.
О, нічого, ну ладно. Це, діти полетіли віддихати, ми не готовим пошти. Сьогодні перший день, мабуть, за все время, а то з Вовиком котлет нажарили, холодці.
Голодовку об'явили, не їмо.
Да, тепер сьогодні манки наварила.
І йдемо шукати клубнику. Хочу клубники і все. А вона, я розумію, що дощ, хто її привезе. Ну, нам треба пройтися, він мене вивів на прогулку, як до собачок, як держать, прогулюються. Виводять на прогулку і мене вивів. Так що пройдемося і подивимося клубничку, а на обратному путі зайдемо у Lidl. Ще, дівчатки, хотіла всім спасибо, хто ще раз за коментарі. Там, знаєте, що я хочу, не знаю, якось ми так ідемо, не інтересно.
Ну, не знай мені. На. О.
Тільки мене прикриває, я не хочу мокрити.
Я тебе прикрию.
Що я хотіла сказати? Чим отличаємося? Написала мені одна дівчинка, що ви знаєте, що ви блогери, ви повинні бути готові. Я вам дивлюся, скільки блогерів. Там такі гадості пишуть. Дивіться, блогери є різної категорії. І якщо <laughs> Ріма постійно випрашує на очки, на операцію, на палки, на ще на що-нибудь, то її обізвали попрошайкою. Естественно, що вона не должна сердитися, бо вона дійсно просить. То вона попрошайка. Є люди, допустим, як Юля Стар, я її обожаю, я її дивлюся. Їй пишуть гадості, ви самі знаєте, хтось мені написав, значить, ви вже бачили, читали. Ну, може, не в Юлі, а в других. От. Юля Стар собі дозволяє, щоб її обзивали і на неї писали, тому що вона дратує людей. Вона роздівається, може до гола, може, як хочете вам показати, нижнє бельё, може в ванну лягти. Вона провоцирує.
Вона <laughs> скидує ваші нерви.
Да, вона провоцирує. Так що, А якщо їй пишуть, да, таке, то це зовсім друге діло.
А сама спокійна.
Я розумію, що ми блогери, і кожен должен це приймати. Но якщо я на своєму каналі не дозволяю собі ніяких гадостей, я пробувала знімати мукбанги, мені почали писати противно, я не готова до цього. Я убрала, закрила, нема мукбангів. І точно так же з оцими вашими коментарями, які ви вирішили мене засипати. Ну, це несправедливі коментарі, тому що хтось не зміг виїхати, хтось зміг виїхати, хтось не захотів, хтось сохраняє своє жилье, хтось своє бросив.
Хто не захотів.
Тут такий спорний вопрос, дівчатки, у мене влог про моє життя. І раз зацепили цю тему, вона мене достає до сльоз, тому що я вам показую, як ми живемо, виїхавши з України, як ми живемо в Польщі. Нікому не даю повода для того, щоб мене отак Брали в обороти, непонятно за що. Нікому нічого поганого не кажу, нікому не грублю, нікому нічого абсолютно. Кожен живе так, як виходить. У кого на даний момент як виходить. І виживають, і уїжджають, і все роблять. Хто працює, хто не працює. Так, як у кого виходить. Так що я вас прошу, тих новеньких, які прийшли, прийдуть. Перший раз, другий раз будуть мене дивитися. Заранее прошу, будьте людьми, якщо ви зайшли до мене на канал. Тому що я вважаю себе людиною. Є Багіра там така, яка вийде з сигаретою, з матом, з бутилкою пива. Пожалуйста, туди йдіть, посилайте матом, обсуждайте, розсуждайте по-друге. Значить, їй це нравится, значить, вам це нравится. Находьте один одного. А хто знайшов нас, будьте добрі, относитесь до нас так, як ми относимося до вас.
А, опа, опа. У кожного свої пріоритети.
Да.
Хтось жаліє хату, а своїй житті не жаліє. Хтось жаліє наоборот. Наприклад, каже мені жінка: "О, давай тобі щось там купимо, ну щось купимо, щось купимо. Там, наприклад, футболки у мене є, чи свитера є, давай купимо ще футболки". Я кажу: "Не треба мене нічого, у мене є, наприклад, один свитер, я в нього буду ходити. Давай купимо щось, дай мені гроші, я куплю щось собі в машину". От у мене пріоритет у машину, щоб вона була справна, щоб вона там, ну, а на себе що мені, ну, що беззубого вже украсиш, нічим, да? Ну, оце так. А в кого є, наприклад, були пріоритети, я знаю от людину одну, вона у одному пальті ходила ще з школи і до 45 років. Ну, зато Да, міняли машини.
Зато кожен год міняли машини, і всі завідували. Завідували всі ті, які наряжалися, ходили по гулькам, тратили непонятно куди свої гроші.
І їздили на велосипедах.
Їздили на велосипедах і завжди завідували.
І не треба нікого обсуждати. Ой, ти он в одному пальті ходить, зато вона кожен год на другій новій машині їздила. Так само, якщо ви хочете в хаті жити, значить, живіть у хаті. А ми вирішили не в хаті жити, не в своїй. У хаті, але не в своїй. Оце таке діло. Це така інформація. Якщо може хто не допонімає, да.
Новеньким, дівчатки, нагадую, це новеньким розказується.
Так що, ну, це таке. Ви ж знаєте, ото, ідеш, не трогаєш нікого, і тебе не трогають. Якщо ти когось тронув, і тебе тронуть. Так що не трогайте. Ми вас не.
Да, є дуже хороша притча, але я не знаю, як її знайти. Я про неї розказувала в началі колись свого ведення блога. Про притча именно в ТикТоке була дуже інтересна. Ой, девочки, я сегодня не накрашенная, страшная, накрашенная. Про гівно. Так умно було сказано, капець.
Так що машини гудуть, мабуть, буде вам неприятно. Ми відключаємося. Як не будуть густи машини, тоді докажу.
Да, це десь утром рано, часа в 4 утра.
Ні, сьогодні ще треба його загрузити. В оптику треба колись зайти, очки не взяли, йдемо через оптику. Я колись приходила, хотіла поміняти. Но було закрито до 8 числа. А вже пройшов місяць і більше 8, а я ніяк не виберусь. Гудуть машини, все, пока. Як Светка Дегтярева казала.
Цей кошик?
Ні, ну висипать так, цілий кошик. Як Дегтярева казала, середніх розмірів.
Угу.
Так, 32 і черешня купила.
Да.
Да?
Да.
Черешня 25.
Так, давай я тобі покажу, що ми з тобою купили. О, дивися.
А ну покажи мені.
Зараз покажу сумочку, я тобі покажу, що ти вибрала, а я заплатив.
А ну поверни по-другому, бо коли викидай зразу під забор.
Ось, о, диви. Ось. О. Це не мусор, це буде воно вважатися
Розгортай.
як удобрення. Ти мене поняла?
Я да.
Це я тобі розказую.
Я поняла.
О. Щоб якщо вдруг що не так, це я тобі розказую, я з тобою ділюся, я тебе можу і вилаять. Оце не викину.
І я не.
От це доспіє.
Це буде спіть.
І оце до...
Коротше, дівчатки, клубничка сьогодні на риночку. Ми вже на ринок ходимо. Знайшли ринок. На ринку клубника така 16 злотих. І черешенька
Хороша черешенька.
25. Ну, черешня дуже добра. Прям такий, а ну, лученько відкрий. Що ти спрятав? Тобі мало черешні оставив, а мені много клубники, да?
Угу. Добре.
<coughs> Черешня.
Ти знаєш, я тобі скажу, що добра клубника черешня.
Черешня солодка прямо, крупна і солодка. А клубника, звісно, вона і співша, і не тече, але вона слинька котиться, давно не їли.
Можна їсти. А ну. Ось дивися. Дивися, яка добра.
Вона, ну, така, як на сонці не спіла, поняли?
Це я тобі показую.
<laughs> А це гнила.
Це така як. Це вже друга гнила.
Викинь її. А воно яка гнила ще буде ось.
А ось яка.
Та викидай, ну повикидай он під забор.
Ні.
Гнилу викинь, бо вона друга.
А де я не. А вона. Це. Це вона просто залежана дуже.
Все, ми ягоди хотіли, ми зараз перемиємо і будемо тьопати.
Це мусор. Це я це не викину, щоб ти знала. Це я викинув в мусорку. Поняла?
Угу.
Все. Йдемо далі.
Йдемо в Lidl за хлібчиком і топаємо додому.
Це ти мені кажеш.
Це я тобі кажу.
Правильно.
Щоб ніхто не сердився на нас, ми все собі будемо розказувати.
Да.
Дощик моросить, а зонтик не несем.
Або як буду розказувати, то я буду вслух думати просто. Просто буду йти вслух думати. Мислі вслух називаються. Оце такі діла. А дивись, скільки автобусів. Це я тобі показую. Ти такі бачила? Із слонами розмальовані.
Це скільки туристів приїхало, да?
Да, дітвори, дітвори, понавозили дітвори. Ти поняла? Воно ходять.
А, класами, да.
Ти хоч бачила? Да, прямо таки багато, багато. Я зараз посчитаю, скільки автобусів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 автобусів. Ти поняла мене? 11 автобусів.
Чудик. Да?
Це ти мені кажеш?
Да.
Дивіться, вже один одному раз. Раз, раз.
Фу, я давно не ходила, та я так находилася сьогодні. Угору йдемо, я вже заморилася.
А я давно ходив. Іду, аж біжу.
І жду вже, поки приїдуть наші діти, щоб з Богданом посиділи, він не хоче ходити.
Аж перечіпаюся.
Категорично відказується. І вони остануться з ним, а я піду на цілий день з дому.
Та діло в тому, що холодно. Попробуй зараз, он, діти у шапках ходять. Ти хоч бачила?
Мені було б дуже хорошо. Ти мене сьогодні опять одів жарко. Мені жарко, так як він мене одів сьогодні. Оцей Вовик. Отключаюсь поки.
Ось дивися, я ось побачив секонд прямо на дорозі.
Ось хтось, видно, сумку забув. І виходить під забором, бачите?
А її розпатрали, розпатрали цю сумку. Там такі вещи. Такі.
Тебе не доженеш. Тут мене ось судорога ногу тяне. А, пальці. Що делать?
Голкою колоть казала.
Голкою колоть. Ой, блін. Одна проходить тільки що. Хотів догнати її. І така жизнь малина. Я вернувся так, да, в неї, як на неї глянеш, то дійсно похоже.
Ще та малина.
Да.
В погодних условиях.
Ну і що тепер? Ну, для неї жизнь малина, ну правильно. Ну ладно. Короче, я оце йду і тобі кажу.
Що ти мені кажеш?
Ти будеш у Лідл заходити?
Я ні.
А чого?
А чого я туди піду?
Ну, по хлібчик ти казала.
Вова, я не знаю, що я люблю ходити, коли мене фінансують.
Що роблять?
Коли мене фінансують. А ти 2 дня прогуляв.
А,
Тепер економиш на мені, оказується.
все, йдемо, да.
А я буду на Лідлі економити. Раз ти на мені, значить, іди купляй чорний хлібушек, шукай самий дешевий. А я й на вулиці постою. Що я буду ноги свої бити?
Я оце йшов, поки йшов. І знаєш, що мені прийшло в голову? Наверно, я буду уходити з YouTube площадки.
Чого? Не дають, попрошайничай. Ні, треба перестроїтися.
Ні. Буду йти я на танцплощадку. З YouTube площадки на танцплощадку.
А, там казала Світлана Дігтярьова, що мужиків і в кафе дівчата водять на танцях.
Та ти що?
Якщо я в кафе не повела, не угостила хорошо, значить, вже завтра танцює з другою.
Ха-ха.
Так, все, йде в Лідл, а я гуляю.
Понятно. Ось яку я хлібинку тобі купив. Хватить тобі до суботи.
Спасибо. Хватить мені.
Хватить.
Скільки ж вона стоїть?
5 злотих, 9,90, 4,90, 4,99.
Я вже брала тут. Ого! Нічого собі.
Да, я без пакета взяв, бо в мене більше не було. Оце п'ятерочка на хазяйстві. І той. Бо думаю, за пакет ще возьмуть у мене 25 злотих.
Копієчок.
Ну, грошиків я маю в виду. Да, цих. Так що в мене не хватить. Я побоявся і взяв.
Дай, все, я покажу дівчата. Покажи мене. Я оце стояла, поки він за хлібом ходив, і подумала, що я оце ляпнула за танцплощадку. Це не я ляпнула, це Світлана Дігтярьова з Білорусі казала. Дивись акуратно. Світлана Дігтярьова з Білорусі це казала, а я тільки повторяю. Я на танці не ходю, бо я не вмію танцювати красиво. І боюся похудати. Так що я на такі танці ніколи не ходила, ну а мені інтересно піти подивитися, понаблюдати. Ну там, кажуть, такі страсті мордасті, що аж мені захотілося туди піти. Так що це не мої слова, дівчатки, це слова із чиїхось уст.
Іду задки, як упаду, буде тобі тоді.
Все. Девочки, я думаю, що ми вже сьогодні з вами нагулялися, ми вже почти доходимо додому. Так що на сьогодні буде все. Прощаємося. Без обид. Всім миру, добра і тепла. І до зустрічі.
А ну ми побачимо, чи ви обіжаєтесь, чи ні. Ми на вас ні. А ви на нас. Давайте так, плюнемо на все і будемо дружити. Пока-пока.